В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли країною правив Міколаш Горті, я завершив його регентство та обрав нового монарха Фрідріха Франца фон Мекленбург-Шверіна. Хоча ми не перейшли до фашизму, а залишилися нейтральною монархією. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять шостого року я розпочав таємну програму перезброєння. Це все, що я зробив за тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. На початку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року я почав переговори щодо зняття обмежень з Угорщини. Ми також розширили наші промислові можливості, збудувавши цивільну фабрику. Паралельно ми підписали Бледську угоду. Та ще, е, наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відбувалася перша віденська арбітражна угода, завдяки якій Німеччина отримала Судетенланд і Остраву, а ми частину Словаччини та Ужгород. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відбувся розділ Чехословаччини. Чехія стала протекторатом Богемії та Моравії, а Словаччина стала маріонеткою Німеччини, а нам передали Закарпаття. Після того, як Німеччина напала на Польщу, а Радянський Союз приєднався до вторгнення, я почав виправдовувати мету війни на Бачку в Югославії, скориставшись тим, що увага всього світу була на Польщі. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року я вже мав варгол напроти Югославії.
У тисяча дев'ятсот сороковому році я напав на Югославію. Югославія була частиною маленької Антанти, тому Румунія втрутилася в конфлікт. Через брак дивізій на румунському фронті Румунія трохи змогла просунутися в нашу територію, зокрема з боку Трансильванії. Однак Югославія не очікувала нашого наступу, і ми захопили Белград, який був погано захищений. Наші війська використовували тактику блискавичної війни, бліцкріга, захоплюючи ключові міста як Загреб, Белград, Крайовець, Ніш, Сараєво та Спліт. Водночас, скориставшись тим, що більшість румунських дивізій була на допомозі Югославії, я виявив незахищену ділянку в Трансильванії і ввів туди свої дивізії, просунувшись через Клуж, Брашов, Бакео, Яс, Ботошані та Чернівці, я захопив весь регіон Молдови. Після цього я марширував на Бухарест, змусивши Румунію капітулювати, оскільки всі їхні війська були в Югославії. Це призвело до того, що Югославія також не змогла захистити свої території. Я швидко пройшов крізь неї, змусивши її капітулювати. Після капітуляції маленької Антанти на мирній конференції я анексував усі їхні території з метою реінтеграції, плануючи відновити регіони з угорським населенням, які були у Австро-Угорській імперії. Водночас Словаччина та Бургенланд, які знаходяться під контролем Третього рейху, залишаються недоступними для реінтеграції через потенційну війну з Німеччиною. У Європі Бельгія стала фашистською, а Німеччина окупувала Норвегію. Проте через те, що Німеччина не захотіла атакувати Францію через Бельгію, війна на Західному фронті нагадує Першу світову війну, де обидві сторони зазнають застою. У тисяча дев'ятсот сорок першому році я зміг реінтегрувати більшість територій, які колись входили до складу Великої Угорщини. Та я сказав, що тепер нас треба називати Великою Угорщиною, а не просто Угорщиною, бо ми контролюємо практично половину Балканського півострову. Зокрема, Хорватію ми реінтегрували, Трансильванію та Банат. Для територій, де угорське населення було незначним, ми створили маріонеткові держави – Королівство Румунія з частковим контролем над Трансильванією, Сербією, без Банату, Македонією, Боснією та Словенією. У цей час ми зосередилися на зміцненні нашої армії та виробництві зброї.
У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках ми продовжували розвивати нашу інфраструктуру та спостерігати за ходом війни Німеччині. Німеччина не зробила значних успіхів і також не напала на Радянський Союз. Ми залишалися пильними, обмірковуючи, що може змінити хід війни. Тим часом в Італії спалахнула громадянська війна після усунення Муссоліні, що призвело до конфлікту між пронімецькими та просоюзницькими фракціями в Італії. Ми зміцнювали оборону вздовж кордонів з Німеччиною та Словаччиною, готуючись до можливої війни. Ми відклали наші наступальні плани до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, оскільки бракувало людей для повного покриття фронту. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ми підготувалися до нападу на Німеччину, створивши дванадцять танкових дивізій та ще двадцять чотири піхотних дивізій. Хоча не всі вони були повністю оснащені. третього травня ми оголосили війну Болгарії, щоб уникнути прямого конфлікту з Німеччиною, оскільки за Німеччину могла заступитися Японія. Завдяки укріпленій обороні ми швидко захопили Відень та частину Словаччини, перекривши постачання до Відня та Братислави. Однак ми не закликали наші маріонеткові держави до війни, щоб не відкривати фронт з Болгарією. Туреччина приєдналася до союзників і разом з ними захопила Болгарію, а також Чорногорію та Албанію. Чорногорію раніше Італія відібрала в нас через ультиматум після нашої перемоги над Малою Антантою. Через це союзники припинили надавати нам підтримку через наші імперіалістичні амбіції, і ми втратили їхню підтримку. Однак ми користувалися допомогою ес ер ес ер, отримуючи ленд-ліз. Наш наступ зупинився через брак ресурсів та складний рельєф Карпатських гір, який не дозволяв нам просуватися далі. Таким чином, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік був роком інтенсивних боїв і значних територіальних змін на Балканах. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році союзники висадилися в Нідерландах та почали просуватися вглиб Німеччини. Ми вирішили взяти участь у кампанії проти Німеччини з іншого фронту, відправивши наші дивізії, щоб допомогти британцям. Це було необхідно, оскільки фронт з нашого боку був складним через Карпатські гори та Альпи, що ускладнювало прямі атаки. Ми покладалися на дивізії наших маріонеткових держав, щоб утримувати фронт, тоді як основні угорські війська були спрямовані на допомогу союзникам на заході.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році ми просунулися вглиб Німеччини, захопивши Берлін і просуваючись далі. Щоб підтримати швидкий наступ, ми значно збільшили призив, покладаючись на ленд-ліз, оскільки наше власне виробництво не встигало за потребами. До кінця року ми досягли околиць Штутгарта, і більшість Німеччини була на межі капітуляції. Проте сильно укріплені міста затримали наш наступ, оскільки наші виснажені дивізії вже не мали ресурсів, щоб продовжувати ефективні атаки. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок шостого року ми очікували, що залишки німецького опору буде зломлено за тиждень. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році нарешті відбулася мирна конференція, яка перерозподілила сфери впливу в світі після тривалої війни. Ми змогли реінтегрувати Словаччину та Бургенланд до нашої території, забезпечивши історичну справедливість. Ми також анексували Мекленбург-Шверін, оскільки наш король Фрідріх Франц фон Мекленбург мав легітимне право на ці землі. Чехія, в скобочках Богемія, та Австрія стали нашими маріонетковими державами, що дало нам стратегічний контроль у Центральній Європі. Крім того, ми отримали контроль над Данією, щоб забезпечити морський доступ до нашого нового узбережжя у Мекленбурзі. Решта Німеччини була розділена між союзниками. США створили маріонеткову державу Федеративну Республіку Німеччини на території Прусії, а також Сілезію зробили маріонеткою США. Решта Німеччини була розділена між союзниками. США створили Федеративну Республіку Німеччину на території Прусії і Сілезію також. Ганновер, Саксонія, Баварія та інші території стали маріонетковими державами під контролем Великої Британії. Бельгія була розділена, голландськомовні території відійшли до Нідерландів, а франкомовні стали маріонеткою Франції. У самій Франції з'явилися нові маріонеткові республіки Каталонська та Баскська. Іспанія опинилася під британським протекторатом, тоді як її колонії були передані Франції. Рейнська республіка, Гессен, Баден і Вюртемберг також опинилися під впливом Франції. Італія фактично перейшла під контроль Великої Британії. Радянський Союз отримав частину Польщі, яку вони вважають своєю історичною територією. На Балканах ми змогли зміцнити свій вплив, перетворивши Чорногорію, Болгарію та Албанію на наші маріонеткові держави. Цей розподіл значно посилив наші позиції як регіональних потужності та забезпечив нам доступ до стратегічних портів і нових економічних можливостей. Таким чином, мирна конференція тисяча дев'ятсот сорок сьомого року визначила новий порядок у Європі, і ми, Угорщина, вийшли з цього конфлікту як одна з ключових держав регіону. Якщо вам сподобалось це відео, предлагаю вам підписатися на мій канал, написати ідею до нового відео. Та з вами був я, Rolit. Контент по хойки буде наступної неділі, скоріше за всього. Та всім до побачення, до нового відео.